З приводу того, що нині відбувається на Бахмутському напрямку, прошу вас, будь ласка, розповісти нам оперативну ситуацію, те, що ви можете повідомити в ефірі.
Дійсно надскладна ситуація в котрий місяць, і наші бійці, в тому числі бійці батальйону «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії, тримають оборону і відбивають по декілька атак щодня. Ледве не в рукопашну ворог підходить. Вони просто закидують м'ясо мобілізованих, в основному навіть не так, як мобілізованих, як зеків, найманців, бандитів і негідників, вагнерівців. От, власне, кидають в атаку живу силу і навіть не забирають ото біосміття з полів, з посадок, з селищ. І це все продовжується, ну, супроводжується тим, що сам Бахмут руйнують і навколишні села, навколишні посадки, поля теж вирівнюють тою тактикою вогняного валу. Звісно, вже співвідношення артилерії не таке, яке було там весною. Завдячуючи західній артилерії стає трошки легше, але все ж таки у ворога значна перевага і в кількості боєприпасів, і в кількості артилерії. Єдине, що можна сказати, то ворог застосовує артилерію доволі неточно, тобто накриває квадратами і руйнує, як було сказано в сюжеті.
Пане Володимире, ви сказали про те, що ворог взагалі не шкодує своїх бійців, що вони кидають всіх прямо. А отут з приводу кількості живої сили, вони як, щодня поповнюють свої запаси? Вони там нескінченні?
Ну, таке враження дійсно, що нескінченні, тому що скільки б ми за попередній день там артилерію чи хлопці не знищили в сутич безпосередніх спробах ворога штурмувати наші позиції, таке враження, що на наступний день їм стільки ж, скільки у них лишилося в наших посадках цього біосміття, їм ще й привозять поповнення. Тобто, от, власне, таке враження, що дійсно нескінчений у них ресурс, і вони, ну, метод, ну, знаєте, тактика Жукова, скільки полягло, стільки ж знову прислали оці штрафбати. А інакше це, як окрім штрафбатів, не можна назвати, тому що вони так само складаються з зеків, складаються з найманців, ну, в основному складаються з негідників і тих, хто добровільно погодився взяти в руки зброю і вбивати українців на українській землі. І, ну, таке враження, що це нескінченний потік живого, ну, вибачте на слові в ефірі, м'яса російського, ну, там, росіян, які просто, ну, намагаються за будь-яку ціну просто прорватися. Але хотів би заспокоїти, наша оборона міцна, дійсно надскладна ситуація, дійсно надскладно щодня відбивати ці атаки, і це все ще додається на жахливі погодні умови, тому що в таких погодних умовах, ну, доволі складно цілодобово відбивати атаки.
Пане Володимире, а от розкажіть нам взагалі, як відбувається день? Немає навіть і такої хвилини, щоб було тихо? Чи, по суті, наші військові вже, можна сказати, в приціл бачать ворога?
Ну, не те, що в приціл, а ледве не в рукопашну, тобто доволі часто бувають бої в окопах на відстані в 30 метрів, там в 20 метрів, 100 метрів, 50 метрів. Тобто не тільки в автоматний приціл, але й там, ну, знову ж таки, ледве не в рукопашну відбуваються інколи сутички, коли ворог просто, незважаючи на роботу нашої артилерії, на роботу нашої там крупнокаліберної зброї, все ж таки з величезними втратами, тому що, ну, зрозуміло, що вагнерівці за втечу з поля бою смертна кара. Їх катують, їх розстрілюють перед строєм, і у того зеку, того негідника тільки два шляхи: або назад загинути, або вперед і загинути від українських куль. Багато хто обирає шлях відступати і гине, там розстрілюють перед строєм, а багато хто лишається в українських посадках. От тому, от, власне, така відповідь.
А от з приводу переваг ворога, ви сказали, що у них зараз багато боєприпасів і, по суті, артилерії. А аналізуючи зведення Генштабу про втрати окупантів, то ми бачимо, що дійсно втрати величезні в особовому складі. А от, до прикладу, танків, артилерії, то насправді не так вже й багато. Вони зараз почали берегти свою техніку, чи чому так відбувається?
Ну, танки вони почали набагато менше застосовувати, ніж це в порівнянні з іншими театрами воєнних дій, в яких там доводилося приймати участь. Що стосується артилерії, то вони так само її роззосереджують і знову ж таки використовують, як пише радянські підручники там з воєнної тактики, накривати квадратами, накривати площинам, ну, площинами накривати міста, там, села, взагалі місцину накривати площинами артилерії неприцільним вогнем. Їм, на жаль, дозволяє це кількість боєприпасів, яка у них там ще з Радянського Союзу лишилася на складах.
Нещодавно Американський інститут вивчення війни говорив про плани росіян оточити Бахмут. Чи є передумови для оточення?
Зовсім немає передумов, тому що якщо подивитися лінію розмежування, вона рівна і нема ніяких там вкраплень чи виступів, які б говорили про те, що є там ризик оточення. Всі основні комунікації під контролем українських сил. Більше того, ми контролюємо навіть ті під'їзди до міста, які зі східної сторони, тобто зі сторони ворога, вони знаходяться під вогневим контролем. Тобто ворог не зайшов в місто, і, ну, бої ведуться на підступах до міста і на південних, північних околицях від міста. Тобто, якщо так, ну, аж до Майорська, аж до Авдіївки, аж до Соледара, от, власне, бої йдуть.
Пане Володимире, наостанок вас ще запитаю, бо ми бачили ось ці жахливі кадри, що насправді міста вже немає, одні руїни залишилися. А от цивільні люди, вони там ще лишаються, як вони взагалі можуть жити в таких умовах?
Ну, поодинокі люди лишаються, але давайте чітко розуміти, що Бахмут – це дуже патріотичне місто. Я ще, ну, знову ж таки, коли там воював в 2014 році в Дебальцево, для нас Бахмут був таким осереддям, де можна відремонтувати техніку, де можна перепочити, де можна... Ну, тобто там дуже багато патріотично налаштованих громадян, які підтримували українську армію, починаючи з 2014 року. І вони там маленьку окупацію пережили в 2014 році, коли сепаратисти пробували штурмувати військову частину. Їх звідти швидко ті банди вигнали, і Бахмут, ну, дуже-дуже, він тоді ще Артемівськом називався, дуже з того часу люди дуже сильно підтримують Збройні Сили України. Тому більшість, ну, критична велика більшість там виїхала, тому що розуміють, що треба рятувати своє життя і не варто ставати заручниками тих обстрілів. Тобто найцінніше, що є у нас, це життя кожного українського солдата, кожного українського громадянина. Тому більшість людей виїхало, і там місцевих мешканців майже непомітно на вулицях Бахмута.
Пане Володимире, вам дуже дякую за інформацію. Будь ласка, бережіть себе, слава нашим воїнам, слава Нацгвардії. І спасибі, що ви долучаєтеся до нашого ефіру повідомити, що нині там відбувається. Я ж закликаю наших глядачів допомагати Збройним силам України, допомагати всім нашим військовим, тому що дійсно, ось як ми почули, там бої дуже йдуть запеклі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи.